Друзі, всім привіт! Ви знову на каналі Скалеманія, і сьогоднішнє відео я хочу зробити про торгову марку Kyosho. Kyosho саме в шістдесят четвертому масштабі, і причиною, приводом цього відео у мене стало вчорашній перегляд однієї з груп в Телеграмі, де продавали моделі. На такий міні-аукціон виставили ряд моделей Kyosho. Ну, я пропоную для початку вам декілька фотографій з цього аукціону, і зараз я їх прокоментую. Потім я розкажу саму причину, чому я роблю це відео. Одна з моделей е, нібито Kyosho. Так, і прошу звернути увагу на ось ці брак е, по фарбі. Це є раз. По-друге, прошу звернути на ось ці дзеркала ликів разом з кузовом. Так, ну, робота виглядає на просто максимально брутально. Наступне, це такий ж самий Mercedes Єшка двісті одинадцять в універсалі. Така ж сама кузов, лакофарбове покриття ніяке, ну, просто інший колір. Наступне, це був сто двадцять шостий Mercedes. Замітьте на це, ну, вибачте за слово, уродство, це просто жах. Ось так, щоб в Kyosho було зроблено дзеркала з кузовом, якийсь кусок. Це навіть Томіка немає такого. Томіка має спеціальні такі вирізи трикутні. Хто знає, то навіть Томіка такого, ну, не додумалась зробити. Це просто треш. Я не можу повірити, що це Kyosho, так, ось такі неакуратне. Ось, ось це сто двадцять шостий Mercedes. Подивіться на ці щітки склоомивачів, омивачів на фари. Просто якісь полоски наклеєні. Фари — це взагалі просто маразм. Вони вузенькі, вони... Це жахливо. Цей значок, це решітка радіаторна, це, це просто якісь ці зазори між бампером і кузовом. Ну, і мене це дуже насторожило. І я почав вивчати детально. Ну, люди ставлять лайки, всі, ну, там вже написано, що всі моделі на броні, всі куплені, все розкуплено. Ну, окей, я не спішу. Ось подивіться, це ес ель-ка, Mercedes, подивіться на цей відлив, цей зазор, оце дзеркало. Це просто така китайщина, просто дешева копія. Подивіться на ті, навіть це саме скло, вони всі матові, ті, пластик цей прозорий, він просто весь матовий. Жахливої якості <clears throat> моделі. Одна з моделей це Кубік, ось G-клас, Це я звернув увагу, знову ж таки, дзеркало лите разом з кузовом. І мене це дуже насторожило. Гума на колесах ось відстає. І як ще один з нюансів, я замітив, що в нього на даху ось цей люк металевий. Зараз я все покажу, для чого, до чого я це веду. Це такі, я замітив, нюанси. Ну, а це Murcielago, це просто, ну, в мене немає слів. Я думаю, що в тих, хто розбирається в шістдесят четвертому масштабі, то ви також це замітили і вам не дуже це до вподоби. Фарбування просто жахливе. Ці дзеркала, я не вірю, що Kyosho робив хоч колись дзеркала литі разом з кузовом. Це FAKE, це сто відсотків FAKE. Таку Lamborghini Murcielago R G T я маю від Kyosho, і зараз ми їх оце порівняємо. Ну, ось це одна з Міур, яка була, я її збільшив фотографію, подивіться на значок Lamborghini. <laughs> На ній це просто мене кидає в сміх, а ці фари це просто, ну, я не знаю, доларова дешева забавка. І особливо ось цей був каст, я бачив C L K G T R, там люди вахали, вахали, кричали, ой, як, як класно. Подивіться, ну, з вигляду він нібито окей, але перше, в нього немає бокових дзеркал. Подивіться на його радіаторну решітку, вона має всього лиш дві перемички посередині. Раз, два. Ось тут. Ось тут. І цей дебільний значок, грубий, брутальний. До чого я веду? Зараз я вам покажу. Так, це я трошки збільшив. А ось це Kyosho, який був, продавався такий. Так, він був, він був збірний. Вони були в таких коробках для моделі для збору були. Ось, бо дивіться, це Kyosho, оригінал, в нього є дзеркала, в нього радіаторна решітка має три перемички. Ну, це зовсім інакший каст. Давайте зараз я відкрию кожен з тих кастів, які я маю в Kyosho. Я вам зараз їх швиденько пройдусь по них, покажу. І якщо у вас є Kyosho, ви відкриєте, подивитесь і порівняєте зі своїми. Чи ви купили оригінал, чи ви купили підробку.
І так, по тих Kyosho, що в мене є, ну, по-перше, всі вони йдуть в акуратних чорних упаковках з акриловими боксами, з логотипами від виробника ліцензійні. Ну, ось маємо, наприклад, ось такий з AliExpress. Так, ніби теж Kyosho. Made in China, Kyosho Corporation, дві тисячі дванадцятий рік. Мені дуже цікаво, який він насправді. Тут ще ціна є, що він коштував п'ятсот єн. Ну, давайте його відкладемо в сторону для того, щоб подивитись насправді справжню Kyosho. Знаючи марку Kyosho, я впевнений, що вона не може допустити собі випускати навіть в шістдесят четвертому масштабі, навіть їх там були сто, якісь там десять чи сто такі брілки були маленькі Ferrari Kyosho. Їх якість Kyosho ніколи не буде дешевою. Це марка елітна, робить в вісімнадцятому масштабі елітні моделі, в сорок третьому є відкривні моделі Kyosho. Ну ось давайте ми подивимося для прикладу. Ось така Veneno. Усі дзеркала окремі є. Це окремі елементи. Фарбування на, на десятку з десяти. Це просто фарбування тут відмінне. Колеса все рівно, кожна декаль, кожне все проклеєне просто ідеально. Знову ж таки, логотип на кожній моделі. Так, так, друзі, це Kyosho. І зверніть увагу на ось цей Murcielago. Дзеркала, окремий елемент, акуратний, фарбування просто відмінне. Каст шикарний. Все рівненько, все чітко. Фари спереді пропрацьовані. Видно, одна квадратна лінза в фарі, одна кругла. Все просто відмінно. Це рівень Kyosho. Оце я вірю, що це модель. Всередині. Тут у нас всередині.
Тут у нас всередині сесто елемента білого кольору. Ось така картка з варіантами кольорів, підніжка і підставка. Підставка традиційно типова до тих, які я бачив на продажному аукціоні. І так, тут у нас ось є дефекти по фарбі. Раз. Вкраплення. Два. Далі. Давайте ми її розберемо і подивимось. Під оригінал так само масштаб, марка, модель, заклепки такі, як на Hot Wheels, логотип і Made in China. Але давайте ми порівняємо логотип на ось цих Kyosho і давайте порівняємо логотип на ось цій. Окей. Зараз я це сфотографую для порівняння. Так. І сфотографую на всіх інших. Ну, тут візьму ще декілька моделей, візьму ще розпакуємо кубик. Так як він, я його бачив трошки іншим Kyosho. І ми це все порівняємо. І чи насправді ви, друзі, купуєте оригінал, чи вас дурять. Давайте будемо аналізувати. Отже, для порівняння я взяв, беремо в руки ось цю Китай. Ось цей такий відвертий. Так, ну, з нюансів дивіться, такий відлив з того спойлера. Ще раз уважно подивимося. Таке якість лакофарбового покриття ужасно. Жахливо зроблено. Ну і знову ж таки мене цей надпис Kyosho, такий вузький, широкий, мене насторожує. А ось як виглядає він на інших Lamborghini. Kyosho, він більш квадратний і більш високий він є. Точно так само. Нагадаю, що бренд, е, логотип має завжди однаковий, змінюється тільки в розмірах, а в пропорціях він завжди однаковий. Тут теж на Гелендевагені ось так написано. Міура у нас має, перепрошую, теж надпис згідно оригіналу.
Та й зрештою гляньте на цю красу, на якість фарбування, де немає жодного нюансу, немає жодної пилинки. Ось ці акуратні делікатні фари ззаді. Надписи такі дрібненькі Lamborghini Miura. Бертони, значки, наклейки. Все зроблено просто ідеально. Ось тут з насічками пластик. Навколо фар теж є насічки. Так як має бути в оригіналі. Візьмемо навіть цей Lexus. Теж Kyosho має трішки інший значок, при тому, що тут навіть надпис, є надпис круглий такий R, Copyright, як торгова марка зареєстрована. Lambo теж Kyosho по-іншому написано. Логотип. От давайте ми всі, я потім пороблю кожного фотографію окремо. Тут трошки інший, тут широким шрифтом, але теж він більш квадратний, а не такий низький і широкий. Ну і на цій Toyota Century тут теж широким шрифтом, але він є пропорційно квадратний. Ну і теж зверніть увагу на фарбування, де тут немає жодного, жодної пилинки. Все акуратненько, чітко, рівненько, зазори між бампером, між фарами. Бездоганно. Це моя приватна модель з приватної колекції. Ось. Toyota Century. Ідеально. Масштаб. Я колись її порівняю з е, Hobby Japan, у мене є теж Century. Ну і тут теж надпис більш квадратний. Отже, в підсумку я зараз зроблю е, фотографії тих моделей, з які я можу порівняти. Це Murcielago ось цей і Кубік з тими, що я бачив. Е, решти моделей я не маю від Kyosho. Ну і е, днище от тих всіх моделей я на фотографіях представлю е, в кінці відео. Так що дивіться, порівнюйте. Можете передивитись свої Kyosho, розібрати, подивитися, як вони знизу. І ласкаво просимо в мій магазин.
Нижче під відео є посилання в мою групу з моделями. І як гарантія, ви завжди купите оригінал. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.